Спонсор програми Укрсоцбанк, Member of UniCredit Group.
дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року Юрій Гагарін пробув на навколоземній орбіті сто вісім годин. З цього дня починається освоєння людиною космосу. З Днем космонавтики вас! Доброго ранку! Мене звуть Антон Середа, і це програма «Квадратний метр». Наш сьогоднішній проект ми присвячуємо саме цій великій даті. Наш герой з самого дитинства мріє стати космонавтом, а його знань про космос вистачить на цілу наукову дисертацію. Пропоную не гаяти часу та переміститися до його квартири. Ну що ж, тепер давайте знайомитись з нашим героєм. Його звуть Олександр. Олександр, доброго ранку тобі.
Доброго, доброго утра.
Зі святом, з Днем космонавтики. Отже, чому саме космічна тематика в програмі «Квадратний метр»?
Ну, знаете, как все нормальные дети, хотелось стать космонавтом. Но немножко не сложилось, вот как-то хочется быть поближе. Чтобы семья в тонусе была, как космос.
Ага, тобто в космос ми тебе не відправимо, але космос маємо сюди принести.
Ну, хотелось, желательно было бы.
Щодо інтер'єру, скажи, куди будемо рухатись? В бік «Зоряних війн» чи це буде інтер'єр а-ля «Соляріс» з фільму Тарковського?
Ну, как бы определиться не могу, хотелось бы довериться профессиональному дизайнеру, и он, наверное, придумает, что здесь сделать.
Над твоїм проєктом буде працювати сьогодні дизайнер, яка спеціалізується на святкових інтер'єрах. Це двадцять третє лютого, восьме березня, ну і нарешті дванадцяте квітня.
Супер!
Побачимо вже після ремонту, ну а ми з вами переносимось до нашої орбітальної станції, де на нас чекає наш космічний дизайнер.